У Київстар заявили про потужну хакерську атаку. У вівторок, дванадцятого грудня, у роботі мобільного оператора «Київстар» стався масштабний збій. Про проблеми зі зв'язком повідомляють користувачі мобільного оператора. Зазначається, що мережа не має покриття, а також не ловить інтернет. В окремих регіонах також не працює і дротовий інтернет. Користувачі повідомляють про проблеми зі зв'язком в різних регіонах, зокрема в Києві, Івано-Франківській, Житомирській, Одеській та Дніпропетровській областях. У прес-службі мобільного оператора підтвердили інформацію користувачів про те, що стався масштабний збій. Фахівці працюють над усуненням проблеми. Людей просять з розумінням поставитися до проблем, що виникли, та рекомендують скористатися роумінгом. Як повідомив генеральний директор компанії «Київстар» Олександр Комаров, остаточні терміни оновлення роботи сервісу поки невідомі.
Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб.
У зв'язку зі складнощами в роботі мобільного оператора «Київстар» деякі посттермінали, банкомати та термінали самообслуговування можуть працювати нестабільно або не мати зв'язку. Також є проблеми з роботою пост та інформаційно-платіжних терміналів Ощадбанку. У свою чергу співзасновник Монобанку Олег Гороховський у телеграм-каналі заявив про масовану дедос-атаку. За його словами, все під контролем і атаку відбили.